Вітаю! чотирнадцяте листопада, тридцять третій випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається давати свої думки щодо тих подій, які відбуваються сьогодні, вчора, можливо, будуть відбуватися завтра. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Пробачте, я не встигаю відповідати на всі коментарі. Вже їх стало багато, але я принаймні їх дивлюся, так? Ем, про що б сьогодні б хотілося поговорити? Мабуть, про ем, візит завтрашній Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів Америки, зустріч з Байденом, про те, як відбувається зараз ем, ситуація з грошима для України. Це продовження теми, яку ми будемо намагатися постійно спостерігати. Ну і трохи по українській внутрішній політиці, знов про Фаріон, буквально два слова. Не можу цю тему взагалі не залишити поза увагою. Так, завтра а, відбуває, відбудеться важлива для не тільки американо-китайських відносин зустріч керівника Китаю Сі Цзіньпіня і президента Сполучених Штатів Байдена. Пишуть, що Сан-Франциско, де буде відбуватися ця зустріч, там готуються до ем, приїзду Сі Цзіньпіня по повній програмі, чистять вулиці, якась є спеціальна програма, по якій е, буде Сі Цзіньпін їхати, і щоб за умови китайської сторони, що він не побачив ніяких протестів, тобто його будуть вести якоюсь там навіть е, цікавою дорогою. Більш того, ніхто поки що не знає, де ця зустріч буде відбуватися конкретно, так? Ну, щоб там не встигли активісти, які там за звільнення Тибету, уйгурів і всі інші, дуже багато в Америці є а, організацій, які виступають проти керівництва, комуністичного керівництва нинішнього Китаю. І постійно протестують, коли, коли якісь китайські очільники приїжджають до Сполучених Штатів. Багато слів було сказано перед цією зустрічю, і Байден ось буквально зараз сказав про те, що очікує хороших результатів, і навіть в військовій сфері. Що таке військова сфера? Це буде цікаво. Будемо сподіватися, що ця зустріч дійсно стане не тільки в якоюсь просто процесом взаємовідносин Китаю і Сполучених Штатів, якісь намалювання червоних ліній, які там вони постійно один одному виставляють, а ще й так чи інакше торкнеться України, саме війни в Україні і можливої участі Китаю в тому, щоб вгамувати, скажімо так, вгамувати трохи Путіна. Це, знову ж таки, ми розуміємо, що це, це гіпотеза, яка перевіриться буквально там за день-два, чи дійсно вони будуть обговорювати Україну, обговорювати Росію і торкатися цієї теми. Але якщо це буде, то це буде дуже цікаво, і цікава буде реакція саме, по-перше, Росії, по-друге, що саме, про що саме вони можуть домовитись. Знову ж таки скажу, що повинні розуміти, що українське питання не найголовніше в стосунках Китаю і Сполучених Штатів, там величезна кількість, ці держави настільки один від одного залежать, що перед виборами президента Сполучених Штатів, які відбудуться буквально через рік, мабуть, Байден хоче трохи напруження, яке є з Китаєм, трохи пригамувати, щоб воно не вдаряло по економіці, а економіка не вдаряла по рейтингу Байдена, який, скажімо так, останнім часом показує дуже дивні цифри і дуже дивні тенденції, зважаючи на те, що в принципі з економікою Сполучених Штатів зараз все добре, але за соціологічними опитуваннями дуже дивна така тенденція, особливо це для Америки, що американці не відчувають цього, тобто вони не можуть чомусь, не пов'язують, що в них все більш-менш непогано, це об'єктивно, так, непогано. Безробіття одне з найнижчих в історії, ну, ну, тобто багато факторів, які показують, що з економікою Сполучених Штатів все більш-менш нормально, але населення, народ це не розуміє і говорить про те, що ледве не гірше стає жити, хоча, знову ж таки, з об'єктивних цифр це не відповідає дійсності. З'являються статті, багато статей на Заході з приводу того, як буде продовжена допомога фінансова Україні. Дуже дивна ситуація з німецькою допомогою, бо, судячи з усього, Міністерство фінансів Німеччини не готово було для збільшення фінансування України, мається на увазі військових фінансування, і вони заходять через якісь інші фонди, ну, нібито заспокоюють нас, що ця обіцянка Німеччини збільшити вдвічі допомогу в наступному році з чотирьох мільярдів до восьми мільярдів, вона буде виконана, але якимось дуже складним шляхом і, мабуть, з іншими умовами, і з іншим контролем, і з багато чого іншим, так? Тобто, як пишуть західні, західні засоби масової інформації, посилаючись на слова Саллівана, що вікно можливостей для України зменшується.
Якщо сьогоднішня пропозиція республіканців про щоб не було в найближчі дні шатдауна, це коли бюджет не приймається і всі державні, ну, грубо кажучи, установи перестають отримувати фінансування і так, ну, і, грубо кажучи, зупиняються. Він пропонує проголосувати за бюджет без допомоги і Ізраїлю, і е, Україні, і повернутися до цього пізніше. Сподіваємося, що ця пропозиція не буде прийнята, бо якщо вона буде прийнятою, то у нас будуть проблеми величезні аж до січня наступного року з цим можливим фінансуванням, і ми очікуємо шістдесят один мільярд доларів. І на фоні цього в «Економіст», який нещодавно надрукував цю відому статтю вже історичну, мабуть, статтю Залужного, друкує сьогодні великий матеріал з приводу України, де говорить, що війна, за спостереженням, може протривати ще п'ять років, і Захід до цього не зовсім готовий. Це, м'яко кажучи, зовсім не готовий, бо Україна і Росія не можуть нав'яз... ну, зламати, за їхніми словами, хід війни, ну, тобто підтверджуючи слова Залужного, що ми заходимо в глухий кут з позиційною війною. І ніхто, ні Росія, ні Україна не готові йти на поступки. Тому от така от ситуація складається. Що робити з цим? Ну, переформатувати економіку, підключати все ж таки В П К по повній програмі, західне, так? Бо, знову ж таки, я про це постійно кажу, не, нема політичної волі в багатьох європейських і в Америці робити такі кроки, які би, ну, скажімо так, перевантажили їхні економіки на відносно, ми знову ж таки не кажемо про якусь там мобілізацію військову, ні, але на відносно а, військові рейки щодо принаймні, ну, кількості снарядів, які вони виготовляють, з цим треба щось робити, бо в кінці кінців стає зрозумілим, що ця війна України і Росії буде не останньою війною, і Заходу треба готуватися якось. Звичайно, що це не зовсім популярна тема на Заході в принципі, але треба з чимось щось, з цим щось робити. Ну і наостанок, е, здається, нічого не забув, наостанок з приводу Фаріон, вона знову е, викинула такий, ну, звернулася до Залужного, до президента щодо того захисту себе від е, того хейту, який йде, і від погроз, які йдуть від, як вона заявляє, від військовослужбовців. Ну і студенти львівського, львівські студенти вийшли сьогодні на акцію протесту, щоб її звільнили з викладання.
Поки що керівництво заявило про те, що ну, до двадцять третього числа, до двадцять третього листопада нема приводів звільняти її формальних. Буде там нарада, яка і прийме рішення щодо неї. Вони обіцяють, студенти обіцяють, що двадцять четвертого числа вони знову вийдуть на мітинг. Головне гасло, що вона ображає військових і взагалі веде провокаційну діяльність. Я знову ж таки цю тему, ну, я написав себе в телеграм-каналі текст, але так в двох словах, щоб сказати, що якщо в Ф С Б існува, існує план розуміння того, що буде відбуватися в Україні, наприклад, що якщо відбудеться якесь затишшя, примирення чи там просто пауза у війні, то деякі люди, ну, зокрема, такі як я і інші, дуже багато таких людей, почнуть говорити про те, що процеси, які потрібні для України, це процес ідентифікації української нації, України, в принципі, вони можуть повернутися назад. Бо, ну, ми бачимо ці приклади, да, таксисти, які відмовляються, відмовляються е, говорити українською мовою, е, постійні заяви там політичних діячів щодо того, не віддамо російську мову Путіну. Ну і взагалі це, знову ж таки, ми розуміємо, що для дуже багатьох людей це комфортне середовище, це співіснування російської і української мови. Ну, звичайно, з тим, що це постійні слова, що українська мова повинна мати переваги в законі і так далі, але все ж таки. І от всі ті люди, будуть, які будуть казати, що це не зовсім правильно, це м'яко кажучи, і що не за, щоб ми не пішли знов по колу, я про це постійно кажу, потрібно навпаки ці процеси прискорювати. Так ось, цим людям буде навішан ярлик, що вони, ну от як Фаріон, і повністю стають токсичними, і план Ф С Б на нейтралізацію взагалі такої ідеї, а протистояння повзучій русифікації знову, як це відбувалося вже не один раз в Україні, так, вони цей план виконали, вважаєте, да? От Фаріон, я не знаю, чи свідомо це робить, чи не свідомо, але вона виконує це завдання. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. До наступних зустрічей. До побачення.